Нікого немає, ніяких бандерівців.
Замечательные люди в Тернополе. Не бандеровцы, ни одного не видела.
Бандерівців, якими їх зображує пропаганда, працівники Нацбанку із східних областей України у Тернополі не знайшли. Із ними ми спілкуємось у другий день їх перебування в нашому місті. Тут вони відпочивали, а попри те розвінчували міфи.
Розвіяти міфи, які існують про Тернопільський край. Народили, що тут <laughs> живуть самі бандерівці і фашисти. Ми хотіли показати, що якщо бандерівці і фашисти, то приїдьте і подивіться, які ми є.
Тому що я вже вісімнадцять років їжджу кататись на лижах в Карпати. І тільки от в цьому році поня... е... зрозумів, що якісь там є бандерівці.
Кажуть, навпаки, тернополяни гостинні, доброзичливі та привітні.
Всегда все, кто приезжают к вам, говорят о том, что очень добрые, гостеприимные люди. Но настолько гостеприимного и теплого, даже это, это практически шок.
Дуже файне місто. Я знав, що тут дуже гарні люди. І я з ними всією душою.
За три дні гостини на Тернопільщині, розказують, обмінювались думками про ситуацію в країні і зійшлись на тому, що всі на одній хвилі. І всі вважають, що Україна – єдина країна, єдина страна.
Народилася в Білорусі, але двадцять років вже живу в Полтаві. І ми ніколи, у нас не було такого, що потрібно було розмовляти на українській мові. Я завжди розмовляла на русском, меня всі прекрасно понимали, все прекрасно понимают. И я надеюсь, что язык никогда не будет для нас тем, что нас разъединит.
Ми єдина держава, не дивлячись на те, що всі ми такі різні, ми дуже любимо свою неньку Україну і дуже бажаємо їй процвітання, великого майбутнього, ну, спільного для всіх нас.